Привіт, друзі! Давайте перевіримо ваші знання англійської на базовому рівні, тобто на рівні A один. Спробуйте перекласти ці два речення. В них є особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A один. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати на ньому свою відповідь. Або просто її добре запам'ятайте. Якщо готово, тоді до перекладу. Тож речення номер один. До речі, мені тут подобається. By the way, I like it here. Ще раз. By the way, I like it here. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Перш за все, словосполучення «до речі» ми не будемо перекладати дослівно. Ми не будемо казати щось на кшталт before speech або to speech. Звичайно ж, це неправильно. Словосполучення «до речі» англійською перекладається як by the way. Дослівно це може звучати як біля шляху. Тобто щось біля того, що ви робите. By the way. Інколи можна перекласти це як incidentally, інколи як moreover або besides. Але by the way – це найбільш точний переклад. Якщо ви десь читаєте щось, ви можете побачити абревіатуру B T W. Оце B T W – це є by the way, запам'ятайте. До речі, це в нас вставне словосполучення. А після вставних словосполучень, якщо вони йдуть на початку речення, ми ставимо кому. Не забувайте про це. І нарешті фраза «мені тут подобається» перекладається як I like it here. Не забувайте оце it. Велика проблема в тому, що українською це it не відчувається, його просто немає. Мені тут подобається. Мені I, тут here, подобається like. Здавалось би, де тут it?
Але це дуже важливо. Саме it робить цю фразу закінченою. В принципі, сказати I like here буде також граматично правильно. Але це, по-перше, дуже рідко використовується, а по-друге, має трохи інший сенс. Якщо я скажу I like here, це буде звучати як «це місце мені до вподоби». Тобто I like this place. Не те, що мені подобається тут бути, а те, що мені просто подобається це місце. Це не значить, що мені подобалось би тут бути. Тому запам'ятайте це. Добре, друге речення. Він ходить на роботу пішки через день. Мається на увазі, що він один день ходить на роботу пішки, а другий, можливо, їздить на чомусь. He goes to work on foot every other day. He goes to work on foot every other day. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, ми маємо present simple, ми маємо he, тож до дієслова go додаємо закінчення es, не забуваємо. He goes. Чому перед work ми не маємо жодного артиклю? Тому що ми пам'ятаємо home, work, school і ряд інших іменників, перед ними ми не ставимо жодних артиклів. He goes to work. Фраза «пішки» англійською перекладається як on foot. Трохи незвично у багатьох сенсах. Перш за все, чому ми тут ставимо прийменник on? На ногах, так можна перекласти. В принципі, якщо ви переклали by foot, то це граматично також може бути правильним. Але знову ж таки, це набагато рідше використовується. А по-друге, by foot – це більше як використання якогось засобу пересування. Ми знаємо, що пересуватися автобусом буде by bus, потягом by train і так далі. Тобто, якщо ми скажемо by foot, це буде звучати як пересуватись на ногах. Тобто досить дивно, але допустимо. Але все ж таки, якщо ви кажете йти кудись пішки, то кажіть краще go on foot. Це буде набагато зрозуміліше.
До речі, зверніть увагу, ми ходимо на ногах, але кажемо на нозі. На одній ми не кажемо on feet. Ми кажемо on foot. Важлива особливість. Може, трохи нелогічна. І до того ж, хоча ми й кажемо on foot, тобто на одній нозі, ми не будемо тут ставити артиклю. Тому що on foot – це сталий вираз, без артиклю. І останнє, що в цьому реченні є цікавого, це через день. Як я сказав на початку, через день мається на увазі день пішки, день не пішки, якось по-іншому. Тож через день ми не будемо прокладати дослівно як over day або after day. Зрозуміло, що це неправильно. Словосполучення через день перекладається як every other day. Тобто як кожен інший день, можна так перекласти. Трохи дивно, але треба запам'ятати. Every other day. От і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!